Как он сейчас называется.
Юні більярдисти приїхали з Довбиша, Любара, Черняхова, Бердичева, Радомишля, Новогуйвинська, де розвивається цей популярний вид спорту. Їх наставники вже титуловані спортсмени, володарі Кубка України передають свій досвід і прагнуть, щоб молодь гідно представляла нашу область на різноманітних змаганнях.
Впервые мы делаем турнир. Я надеюсь, что оно будет прогрессировать, будем дальше проводить. Мы каждые каникулы детские будем проводить турниры здесь, на Рио, на клубе. Вот. Я надеюсь, что, ну, будем прогрессировать.
Третє місце завоювали житомиряни Олександр Шатило та Артем Полосухін, а у фіналі зустрілись Дмитро Еверт з Черняхова та Богдан Шатило з Житомира. Чемпіоном області серед юнаків став Богдан Шатило.
Чесно кажучи, я не очікував такого, але я дуже радий, що я виграв. Я дуже хотів подякувати Сергію Олександровичу за те, що він вивчив мене за цих майже рік. І я хочу подякувати всім тренерам. У мене була дуже велика підтримка.
Цель нами, конечно, преследуется это растить новые кадры, которые придут на смену нашим более возрастным спортсменам, чтобы умножали, как говорится, спорт бильярдный за пределами нашей области на чемпионатах Украины.